Сьогодні хочу вам переказати ще одну цікаву історію з книги "Хіміки сміються". Егон Віберг – це німецький хімік, який настільки глибоко занурився в неорганіку, що його підручник з неорганічної хімії досі лякає і надихає студентів по всьому світу. Він досліджував гідриди та борвмісні сполуки з такою пристрастю, ніби це були інгредієнти для алхімічного рецепту. А ще був професором у Мюнхені, збирав наукові нагороди як колекціонер рідкісних елементів. Переказую дотепну історію про професора Віберга. На початку лекції професор Віберг урочисто оголосив: "Панове, зараз я покажу вам досліди з хлором, газом настільки отруйним, що навіть миші тікають з лабораторії. Якщо я раптом знепритомнію, прошу винести мене на свіже повітря. І вважайте, що на сьогодні хімія офіційно закінчилася."